Всем привет, ребятки, з вами я, Богдан. І я вам хочу повісти не там бавити щось у Brawl Stars, у Майнкрафт, всякі такі там. Ні, я вам розкажу, як і скачати, бо ви скачали мод, да, мод Forge. Як і скачати Forge на Minecraft Bedrock. Да, ви всі мене тут просили, як то зробити. Ну, е, ви то, то повторяйте за мною, заходимо у Алісу. У вас тут є Аліса, є. Беріть то, то, що у вас є там Аліса, якщо в Гуглові, та ні, не піде, то ж Аліса, там Аліса, де от такий Яндекс, да, Яндекс. І Forge. один сім десять Forge. Ну, от сюди нажимайте, аж вгорі. От сюди, верхню. Ну, і що далі? Ну, і якщо хочете, то то мод. Скачати, скачайте Forge один сім десять, бо то мод так не піде. Ну, я се постараюсь скачати. Да. Ну, як скачати, да? Ви скачаєте Forge. Ви маєте скачати Forge, да? І що? Ну, далі я вам розкажу подробно. Ну, далі Майнкрафт. Майнкрафт туй. Ну, і далі, далі. Нас перекидає. Так, все, нас перекинуло. Не сюди. Так. Не сюди. Ну, ви все подробно увидите.
Ну, хочете мод, теж у Яндексі. Глядайте, так, запись йде, да, йде. Ну, кіть хочете моди, іскати Forge. Forge то треба. Ви скачати мод на один десять. Бо якщо е, без Forge, та не вийде все у вас. Ну, ну, все не вдає, що все не скачує, кіть у вас то, фай то, інтернет чи та у вас все скачає. Но як комусь понравився ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте просто лайки, підписуйтесь і кладіть колокольчик. І всем пока!